Хочу з вами чимось поділитися. Дивіться, що я отримала, яку красу. Хочу розпакувати разом з вами. У мене є ось така бабінка, яку я замовляла трішки раніше. Це пряжа із колекції Brunello Cucinelli. Вона абсолютно самостійна, але чомусь, побачивши цей кід мохер на шовку, у мене одразу з'явилася ідейка одна, і я хочу ці дві пряжі скомбінувати. Тож, давайте розпакуємо цей кід мохер. Дівчатка, подивіться, яка краса. Оця така, знаєте, трішки жовтувата серединка, ну, прям вау. Мені подобається, дуже схоже. Тож, попробую трішки пізніше пров'язати, як все це виглядає. Але, якщо чесно, якщо мені не сподобається дві разом в комбінації, яку я там собі вигадала, то самостійно одна і інша пряжа, ну, прям дуже мені подобається. Такий гарний, гарний колір. Тож, дівчатка, пров'яжу і вам покажу, що з цього виходить.